Перевороту в Росії бути, адже скоро там почнеться справжній хаос. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Мовляв, у Росії з'явиться багато маленьких груп, які, цитую, будуть йти і щось собі забирати. Саме такими буде революційний процес в країні-агресорці. Також Подоляк додав, що Росія не зникне після війни, однак вона більше не матиме впливу на глобальну політику. Цитата.
Путін помиляється. Ця армія буде атакувати в тому числі і його, бо Росія любить, коли є сильний цар. Вона не любить Миколу Другого, вона любить Олександра Першого. Путін після невдалого заколоту Пригожина довів, що він не цар, а блазень, боягузлива людина, яка не приймає рішення, тікає. Росія його вже не любить. Все, немає сакральності Путіна. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Олександр Алфьоров, історик і науковий співробітник Інституту історії НАН України, офіцер Збройних сил України, доєднується до нашого ефіру. Доброї ночі, раді бачити, дякуємо, що так пізно з нами.
Доброї ночі.
Доброго ранку.
Ну так, теж альтернативний варіант. Щодо ранку, ось ці слова, власне, які ми тут щойно зацитували, хоча, я думаю, тут не так на них варто акцентуватися, але на самому сценарію. Із історичної перспективу, перспективи, але і з огляду на те, що ми зараз з вами обсервуємо, спостерігаємо в Росії. Чи ви вбачаєте отакий сценарій, що там, значить, хтось іде, щось собі забирає, Росії капут, все, і, ну і так це відбувається?
Ви знаєте, я завжди кажу, коли в якійсь умовній Махачкалі дагестанець, якого призвали до другої армії світу на території України, запитає, чому він розмовляє однією мовою, накази йому йдуть іншою мовою, чому його діти вчать, скажімо, російською мовою історію країни, в якій він начебто не існує. Коли він подумає, чому він мусульманин, окроплений православною водою, і, власне, чому він має воювати за якихось, проти якихось українців, які є наговореними через російські ЗМІ фашистами, це починається точка неповернення, яка почнеться з того, що ті народи, які населяють Росію, в Російській Федерації сто дев'яносто національностей, частина з них має свою історію, свою традицію, культуру, релігію, мови. От почнеться відродження цих народів. Ці нації, які мають право на самовизначення, державність свою, мають державність, мають право визначення на, на державу, вони почнуть повставати. І зрозуміло, що перемога України – це не просто вихід на кордон дев'яносто першого року. Нашою перемогою буде тоді, коли Російська Федерація буде роз... коли вона розпадеться. Адже інакше, подивіться, конфігурація їхніх цих от сакральних площин, цього російського світу, вона знаходиться в тому, що дуже багато меседжів е, навіяні і Миколою там, Другого, імперії російської, православ'я, побєди. І одночасно є такі у них гасла «діди воювали». Сьогодні на території нашої батьківщини За час повномасштабного вторгнення тут було ліквідовано понад, ну, близько двохсот сімдесяти тисяч окупантів, у яких є свої діти, свої молодші брати, племінники, які підростуть за десять років і почнуть говорити «отцы воевали». Тому зрозуміло, що Російська Федерація як такова має розпастися. Вона розпадеться. Тут справа навіть не в тому, що є Путін, Жмутін, Калатутін чи Мутін. Тут справа в тому, що вся їхня система архітектури цієї держави – це імперська шинелька дев'ятнадцятого століття, інакше вони не можуть. Вони не можуть приземлити нормально Луну двадцять п'ять, не можуть нормально Пригожина приземлити. Зрозуміло, це смішно. І з цього виникає, в принципі, комплекс історичних пояснень, що ця держава розпадається. В цілому Російська Федерація, ця от Російська імперія, бо це все одна і та сама держава, розпадається вже дуже довгий час. То вони за царя віру Отечества воювали, потім вона крах зазнала, ця імперія, потім реставрувалася, законсервувалася в Совєтському Союзі, який розпався, потім вона законсервувалася тепер в Російській Федерації, і ця імперія чергово розпа-, має розпастися. Тому скажу, що те, що ми сьогодні бачимо Путіна, то ну, це царський трон, який в Росії дуже складний в цілому. Я хотів би зауважити, що ну, своєю смертю померли або принаймні лишились на посаді в час смерті. Це було всього-навсього кілька людей за останні двісті років. Ми тут можемо сказати, наприклад, Брежнєва, можемо згадати, ну, кого ще, так. Ну, Сталіна таки Берія затаскав і вбили в кабінеті цього е, старенького е, тирана-диктатора. Ну так, померли там, в принципі, хтось від замахів, хтось когось било табакеркою, когось, когось придушили. Катерина Друга померла своєю смертю. Ну, оце ж є ситуація історичної еволюції їхньої влади. Вони всі помирають на своїй смерті або уходять під владу. От як Путін Єльцина зняв, так і Путіна знімуть. І буде нова чергова конфігурація, якщо еліти спроможні ще якось подумати, що їм треба тримати цю державу. Але через те, що еліти в Московії завжди, знаєте, вони структуровані таким чином, що все, що стосується контреліт, тобто щось іншого, це називається у них опозиція, контрреволюційна діяльність або революціонери, і воно знищується. Таким чином, у них еліти, по суті, це закостеніла така матерія, яка зводиться до, тепер до такого стану, що це псевдоеліти. І ця ситуація набирає величезних обертів, і ми бачимо, що вже Путін, він в ручному режимі подекуди контролює ці свої еліти, своє населення. І це свідчення того, що крах цієї держави, він неминучий. Зрозуміло, що західному світу не дуже хочеться мати е, на євразійському континенті кілька держав чи багато держав з ядерним озброєнням, але це той факт, який вони мають сприйняти, бо Росія не зупиниться. Після того, як вона програє цю війну, вона буде знову робити ставку, виплачуючи навіть всі репарації, контрибуції, вона все одно буде робити ставку на втішення свого населення, що ми ухнем, почекаємо, а потім знову відвоюємо своє велике майбутнє.
Тут питання, ви сказали про сто дев'яносто національностей. Малі народи, от я спілкувалася з представником Ерзя, які в Києві, вони чекають перемоги України. Тобто спершу Україна має перемогти, а потім вони щось будуть робити. Чи такий підхід видається вам правильним, чи все ж таки вони би мали щось робити для свого звільнення?
Ну, я так розумію, з ким ми спілкувалися, з Олександром Белкіним, який представником народу Ерзя, то зрозуміло, що вони чекають і перемоги, але їхня поява вже в політичному полі, в політичній площині, тут не тільки Ерзя, тут і Мордва, тут і починають, власне, чуваші, різні народи, і чеченський народ, і інгуші, дагестанці, вони всі в еміграціях існують в Європі, в світі, і вони чекають розпаду цієї імперії. Безперечно, що їхня політична поява і те, що останнім часом починає все більше обговорюватись на майданчиках наукових, вже коли починають проговорювати сценарії, то вони вже на політичному рівні демонструють те, що вони готові брати на себе роль провідників держав, які виникнуть на тілі цієї колишньої Російської Федерації. Тому тут треба і чекати перемогу, і допомагати Україні, як це тільки можливо, як це, наприклад, роблять ті самі чеченці, які створили тут і свої підрозділи, і інші народи. Тому вони і наближають перемогу, і зрештою в політичній площині вони сигналізують своїм землякам, що вони тут борються за їхню незалежність.
Ем, ось цей такий розподіл за національним принципом і, наскільки я розумію, найбільш, ну, напевно, найбільш придатна для України і найбільш логічна, е, логічний, точніше, сценарій е, розпаду Росії. Чи, чи це лише єдиний сценарій і е, чи не розглядається інших, можливо, сценаріїв, які не будуть такими логічними, конструктивними, ну і потрібними для нас?
Звісно, можна дуже багато чого передбачати, і насправді ми розуміємо, що передбачення політологів, аналітиків, вони інколи наближаються до якоїсь, ну, істини, але ми розуміємо, що всі процеси, які проходять в історичних колах циклічних, вони насправді не, ніколи не контрольовані і ніколи не можуть бути передбачувані до кінця на сто відсотків. Тому є багато, наприклад, версій про те, що станеться з Російською Федерацією після перемоги України. Я зауважу суто як історик, що є правило розпаду всіх імперій. Московське царство, Російська імперія, С С С Р, Російська Федерація – це імперія. Вона розпадеться, бо методи керування і народом, і, власне, політичні методи, вони не передбачають якогось зовнішнього, скажімо, світу. Вони можуть, Росія може ізоляціонуватися, але це є такі, вона є країною-ізолянтом, вона їй вигідно, коли, як Північна Корея, коли їх ніхто не чіпає, вони варяться в своєму соку і будуть вигравати щороку чемпіонат світу з футболу, який, правда, не будуть транслюватися, так, і не будуть взагалі існувати з їхніми командами. Вони можуть взяти все олімпійське золото, з рупору Кремля оголосити. Проте ми так само чудово розуміємо, що Російська Федерація тут, окрім ста дев'яноста народів, які населяють і нації, так, є ще один предмет для розмов, тому що саме, саме, саме тіло Російської Федерації – це насправді вже три абсолютно незалежні території, політичні, економічні, логістичні. Це європейська частина, сибірська та далекосхідна частина, які вже перестають бути зв'язаними якимись навіть логістичними шляхами. І це, ну, банально з боку зору економіки, вона вже має три різні зони. Логістика так само обслуговує ці три різні зони. Політично вони теж мають свої еліти, проте ще контролюються завдячуючи новим технологіям, інтернетом, літакам, швидкісним передачі інформації та, власне, постукуванням кремлівським чобітком, вони ще політично тримаються. Але Російська Федерація не спроможна існувати як такі, така держава, тому що вона не народила своєї нації насправді. Тобто те, що ми називаємо росіянами, це вигадка для Сталіна, який вже не знав, як називати своє населення. Але навіть коли вони кажуть, що ми російський народ, російська нація, то все одно ми бачимо оголошення, які нам транслюють через засоби масової інформації: лицам кавказской национальности квартиры не арендуем, да? Либо все одно ти людина іншого походження. Тобто це такі банальні речі. Ну і зрештою треба наголосити, що Росія вже має достатньо великий розподіл між двома світовими релігіями. Це християнство в їхньому єретичному православному видозміні та іслам. Тому ця держава має величезні проблеми. І Путін вже не контролює ці процеси, які, ну, власне, проходять. Те, що він намагається якось солідаризувати своє населення і державу, ведучи війни, проголошуючи якісь перемоги з захопленням там Кутузов, кутузовських промов, так, це все свідчить про те, що вони не мають іншого шансу. Ця московська істота, насправді, вона приносить кроваві жертви для того, щоб існувати їхній владі. Вони починають війну в Грузії, вони починають тиху анексію Білорусі, вони почали широкомасштабне вторгнення в Україну в двадцять другому і в цілому війну з Україною в чотирнадцятому році.
Ну, виходить, що Путін хотів потрапити в історію як Петро Перший, як збирач земель, а потрапить як хто? Не кажіть, що Гітлер, чи як Гітлер?
Ні, ну що ви, ну Адольф Гітлер – це людина, яка вихована на німецькій етиці, філософії. Ну про що ми говоримо? А ця, ця істота вихована на гебісній вазні і е, примушуванні е, до вивчення російської мови з допомогою танків в східній Німеччині. Про що ми говоримо? Це е, путінська оця от образ Путіна – це абсолютно гідотна потвора, яка, ну, закінчить з величезним знаком мінусу. Так він потрапив в історію вже, так він потрапив в історію багатьох народів і багатьох країн в підручники потрапив, але потрапив величезним знаком мінусу. І цей знак він вже ніколи не виправить. Він не вийде з війни з Україною у білих рукавичках. Він вже заляпаний цією матерією, так, яка спорожніннями, скажімо так, які вже від нього не відмиються. Це людина, фізич, фізіологічного зникнення якої чекає величезна кількість народів, країн. Бо така проблема в Європі після Другої світової війни, як початок Третьої світової війни. А ми зараз маємо з вами розуміти, що всі чекали Третьої світової війни, і ООН, і Червоний Хрест, і всі інші, інші організації міжнародні чекали, що це буде та сама війна, яка була перша, друга. Ні, вона прийшла в гібридному вигляді. Війна точиться на території України, але в ній задіяні усі політичні системи світу. По суті, майже всі держави світу в ній задіяні. Тому ось вона така Третя світова війна. І коли можна буде вже європейцям бути сміливішим, то замість того, щоб вони говорили про те, що немає геноциду на території України сьогоднішнього, вони зрештою зможуть сказати так, Путін є агресором, як і Сталін з, з Гітлером був агресором в тридцять дев'ятому році, коли почав Другу світову війну. Путін є сьогодні агресором, був, ну, після його суду, там, не знаю, чи як він закінчить своє існування. Тому Путін залишиться в історії, безперечно. Але ця історія буде всім іншим дороговказом, як не треба робити і що треба розвивати людство, треба розвивати економіку, розвивати культуру, розвивати в цілому нашу планету і думати про зорі, зорі, про космос.
Спасибі, Олександре.
Ну так. Та, дякуємо за, за, за те, що з цієї пізньої пори з нами. За розмову Олександр Алфьоров, нагадаємо, історик, науковий співробітник Інституту історії НАН України і офіцер Збройних сил України.